Діджикаст – подкаст про інформаційні технології для незрячих від Діджиталізаріуму. Всім привіт! Ви слухаєте Діджикаст. Мене звати Ігор Кушнір. І сьогодні мова піде про смартфон від французької команди Kapsys SmartVision три. Ми звернулися до наших друзів з Прості крапка ком крапка ю а і, дякуючи їм, ми маємо можливість детально розгледіти цей девайс. Виробник Kapsys пропонує девайс SmartVision три у базовому комплекті Initium та у розширеному комплекті Omni. До базового комплекту, окрім смартфону, входить кабель ю ес бі Type-C, настінний зарядний пристрій, навушники, п'ять ен еф сі міток, інструмент для вилучення сім-карти. До розширеного додається безпровідна зарядка, захисний футляр, шийний ремінь, захисне скло, серветка для чищення, застосунки Kapsys для пішохідної навігації та читач книг і документів. Тепер технічні характеристики. Процесор восьмиядерний MediaTek Helio пі сімдесят, оперативна пам'ять чотири гігабайти, вбудована шістдесят чотири, операційна система Android одинадцять, розміри. Висота сто п'ятдесят дев'ять, ширина шістдесят вісім і товщина десять і чотири міліметри, вага сто шістдесят грамів, колір білий. Дисплей три і п'ять дюймовий, сенсорний, роздільна здатність шістсот сорок на дев'ятсот шістдесят пікселів. Задня камера, їх дві, шістнадцять та два мегапікселі, фронтальна камера п'ять мегапікселів. Батарея три тисячі п'ятсот міліампер годин. Є швидка та бездротова зарядка. Лоток для двох сім-карт обидві нано і карта пам'яті, підтримка до ста двадцяти восьми гігабайтів. Bluetooth чотири і два Low Energy, з навігаційних датчиків представлені джі пі ес, Galileo, GLONASS, Wi-Fi та стільниковий зв'язок. Все по стандарту. Але технічні характеристики – це не найважливіше у SmartVision. Важливим є наявність механічної клавіатури. Перед тим, як перейдемо до клавіатури та інших цікавинок у цій трубці, два слова про зовнішній вигляд. Смартфон виготовлений з приємного гладенького пластику. Грані заокруглені, тримати у руках дуже приємно. На задній панелі угорі зліва знаходиться камера, а трішки нижче по центру знаходиться сканер відбитків пальців. На верхній стороні зліва маємо три і п'ять роз'єм для навушників, трішки правіше мікрофон шумодаву.
Ближче до правого краю на тій ж верхній стороні маємо випуклу кнопку увімкнення девайсу. На правій стороні, ближче до верхньої частини, маємо ребристу кнопку, якою можемо запустити голосового помічника. Справа трохи нижче, десь приблизно по центру, маємо дві кнопки гучності, плюс і мінус. З лівої сторони нічого нема, окрім лотку для сімки та карти пам'яті, та поруч маленького отвору для відкриття лотка. У нижній частині маємо роз'єм ю ес бі Type-C для зарядки та отвори динаміка і мікрофона. На передній частині угорі по центру отвори слухового динаміка, а лівіше фронтальну камеру продовгуватого вигляду. Нижче знаходиться сенсорний дисплей з діагоналлю три і п'ять дюймів. Під ним знаходиться фізична клавіатура, яка складається з п'ятиклавішного джойстика, чотирьох клавіш для керування, по дві з кожного боку джойстика, та класичної цифрової клавіатури нижче. Тепер час увімкнути смарт. Для увімкнення потрібно натиснути і потримати три-чотири секунди кнопку на верхньому торці. Через деякий час прозвучить коротенька звукова заставка, і ми почуємо повідомлення «Talkback увімкнено, доступність Kapsys підключено». Обидві сімки я вставив ще перед першим ввімкненням апарату, тому смартфон одразу попросив обрати сімку, яку я буду використовувати для інтернету. Зробив він це, показавши діалог з переліком моїх сім-карт, називаючи операторів. Також прозвучала стандартна токбеківська підказка про жести, які я можу використовувати для цього. Але ж у нас кнопковий смартфон, тому я джойстиком вверх і вниз обрав потрібну сім і підтвердив натисканням джойстика в центр. Смартфон повідомив, що сім для інтернету змінено, і відразу розпочав прочитувати текст стандартного навчального посібника TalkBack. Це той посібник, який зазвичай відкривається при увімкненні TalkBack в спеціальних можливостях. Я пропустив цей крок, просто знайшов і натиснув кнопку «Закрити». Якщо ви не дуже впевнений користувач, вам може бути цей посібник дуже корисним. Раджу ознайомитися з ним. Далі ми отримуємо діалог вибору мови. Українська вже обрана, але за необхідністю ми можемо через натискання джойстику в центр відкрити список мов і обрати будь-яку з великого переліку. Крім вибору мов, у цьому вікні ми можемо знайти кнопки «Екстрений виклик», «Спеціальні можливості» та «Почати». Екстрений виклик дає можливість зателефонувати на номери екстрених служб. У спеціальних можливостях ми можемо збільшити екран, шрифт, масштаб елементів на екрані, увімкнути та вимкнути читання з екрану при натисканні, або вимкнути наш TalkBack. Я обираю «Почати» і розпочинаю стандартну процедуру активації девайсу. Спочатку ми можемо налаштувати наші дві сім-карти, тобто вказати, яка для смс-ок, а яка для дзвінків. Або ж обираємо інший пункт, який обираю і я, це завжди запитувати. Подальші кроки активації проблем не викликали, все стандартно. Підключення до Wi-Fi, введення свого аккаунта або створення нового, вибір типу блокування, пароль, пін-код і так далі. Єдине, з чим стикнувся ще на етапі підключення до Wi-Fi, я не знайшов, як переключити мову введення. Для пароля і для введення даних аккаунта, звісно, потрібна латиниця. Клавіатура Kapsys, яка була активна при увімкненні смартфону, не дала мені такої можливості. Через кнопку меню, це друга кнопка зліва угорі по вертикалі, змінив клавіатуру на клавіатуру Android. Це дало мені можливість набрати пароль і дані для входу через віртуальну екранну клавіатуру. Тобто я для набору використовував сенсорний екран, а не фізичну клавіатуру. Забігаючи наперед, скажу, що у подальшому я постійно стикався з тим, що для введення латинки потрібно постійно переключатися на клавіатуру Android. Вже після активації пристрою дізнався, що для виконання певних дій або отримання інформації можна використовувати комбінації клавіш. І для зміни клавіатури, наголошую, не розкладки клавіатури, а саме швидкої зміни клавіатури, я використовував комбінацію клавіш зірочка сім для вибору клавіатури Kapsys або зірочка вісім для вибору клавіатури Android. Добре, з активацією ніби розібрались, смартфон повністю завантажився і готовий до роботи. Про це ми дізнаємося з оголошення, яке повідомляє нам про поточний час. Повідомляється, що ми на домашньому екрані, а також оголошується рівень заряду акумулятора. Інтерфейс домашнього екрану ну дуже простий. Усі елементи знаходяться вертикально, тобто списком. Тут ми бачимо віджет годинника і чотири елемента – додатки, контакти, телефон, повідомлення. Інформацію про рівень заряду, рівень зв'язку та інше ми можемо отримувати через комбінацію клавіш решітка з одиничкою. Стандартною клавішною навігацією потрапити до цієї інформації ми не зможемо. А тепер давайте розберемося з чотирма великими клавішами під екраном. По дві зліва та справа від джойстика, відповідно. Верхня ліва кнопка дозволяє вийти на домашній екран з будь-якого місця. Права верхня працює як Backspace, тобто дозволяє повернути на один рівень назад. Під лівою верхньою кнопкою знаходиться кнопка, яка може відкрити меню для дій, які не передбачені застосунком чи системою. Під правою верхньою кнопкою знаходиться Delete для видалення при редагуванні, ну це зрозуміло. Знаходячись на домашньому екрані, я натискаю другу кнопку зліва зверху, та що для меню. Знаходжу тут пункти: швидкі налаштування, сповіщення, останні програми, налаштування, доступність Kapsys, доступність TalkBack і все. Швидкі налаштування дають доступ до перемикачів з панелі сповіщень, які вмикають чи вимикають певні функції по стандарту. Сповіщення дозволяють переглянути сповіщення, які прийшли до нас на смартфон і знаходяться у панелі сповіщень. Останні програми відображають перелік застосунків, які ми використовували нещодавно. Пункт налаштування відкриє системні налаштування. У доступності Kapsys ми можемо знайти та скористатися додатковими спеціальними можливостями від виробника. Магнітекстом, збільшення тексту під курсором, можемо відключити сенсорний екран, переглянути або змінити клавіатурні команди, так звані комбінації клавіш. Можемо налаштувати швидкий доступ, це коли на довге натискання цифр призначається запуск застосунку або виклик певного абонента. Наступне – увімкнути або вимкнути відповідь на виклик за допомогою цифрових клавіш. Ви ж помітили, що клавіш відповіді та відхилення виклику смартфон не має, тож відповісти можна цифровими клавішами, а відхилити кнопкою увімкнення. Мова під час пробудження. Цей розділ дозволяє налаштувати тип інформації, яка проговорюється при увімкненні екрану. Заряд, дата, стан мережі, пропущені та інше. Останній пункт відповідає за скидання налаштувань Kapsys. Останнім рядком у меню після доступності Kapsys знаходиться доступність TalkBack. Ми розуміємо, що це налаштування нашого скрінрідера. До речі, це класичний TalkBack, який оновлюється з Play Market. Все, тут більше нічого немає. Слід лише згадати, що системні налаштування особливо нічим не відрізняються від налаштувань чистого Android. Навіть розділ «Спеціальні можливості» має все те, що має розділ в класичному Android. Певна особливість лише у тому, що деякі налаштування вже увімкнені, на відміну від стандартних налаштувань спеціальних можливостей. Наприклад, увімкнена відповідь на виклик клавішою живлення або відімкнена системна анімація. Тепер повернемося до пунктів на домашньому екрані. До речі, їх послідовність можна змінити, натиснувши джойстик в центр і обравши дію в меню, що з'явиться. Першим у нас знаходяться додатки. Зайшовши, ми побачимо стандартний перелік застосунків плюс декілька від розробника. Тут же будуть з'являтися усі застосунки, які ми будемо встановлювати з Play Market. Щодо стандартних застосунків, деякі дійсно стандартні, і їх можна зустріти на більшості смартфонів з Android, Це той же Play Market, YouTube, YouTube Music, Gmail, календар, файловий менеджер, еф ем-радіо. А от деякі мають зміни та спрощення. Наприклад, калькулятор. Він має найпростіші можливості множення, складання тощо. Про корені та степені мова не йде. Проте користуватися можна всім з фізичної клавіатури. Те саме стосується і диктофону. Інтерфейс і функції мінімалістичні, але диктофон простий і зручний для фізичної клавіатури. SmartVision має відомий передвстановлений застосунок Lookout, але він заблокований від оновлень з маркету. А та версія, яка є, не має української локалізації. Відповідно, усі повідомлення будуть англійською, а прочитати текст не є можливим. Можливо, та версія, яка є на смартфоні, добре керується з клавіатури, саме тому виробник на всякий випадок заблокував оновлення. Із нестандартного і від розробника ми знайшли застосунок WebRadio. Достатньо зручний плеєр для прослуховування інтернет-радіостанцій з пошуком, зобраним з історії прослуховування. Не дивлячись на англомовний інтерфейс, розібратися буде нескладно. Можливо, коли ви будете слухати цей подкаст, інтерфейс вже буде український. Локалізація має надійти з оновленням. Визначення кольорів. Назва говорить сама за себе. Крім визначення, можна знайти необхідний колір, попередньо обравши, який колір ми будемо шукати, наводячи камеру на предмет. Виявлення світла. Застосунок у відсотках повідомляє інтенсивність світла, що потрапляє у камеру. Застосунок лупа допоможе людям з залишком зору щось розгледіти. Збільшення, зменшення, заморозка зображення, зміна кольорів – все це регулюється з фізичної клавіатури цифровими кнопками. Присутній і плеєр книжок. Має достатньо зрозумілі розділи на книжковій полиці, дозволяє сортувати книжки за автором, назвою, додавати книжки з внутрішнього сховища, і книжки можна додавати в улюблені, відкривати останню, але плеєр працює лише з локальними даними, тобто це не онлайн-бібліотека. Ну і куди ж без розпізнавача банкнот? До нього у нас з'явилися певні запитання. Річ у тім, що він не захотів розпізнавати українську гривню. Залежно від купюри, він постійно говорив, що це канадські долари або євро. Коротше, це було весело, але неправильно. Для розпізнавання банкнот краще все ж поставити кешрідер з Play Market або дочекатися оновлення від розробника. Ми знаємо на сто відсотків, що про проблему розпізнавання української гривні розробник знає. Принаймні йому були надані всі необхідні зразки. Звідси і сподівання на те, що з оновленням гривня прийде. Компанія Kapsys, виробник смартфону, не була би Kapsysом, якби не додала свій застосунок для навігації Captain. Kapsys відома своїм джі пі ес-пристроєм для незрячих Captain Mobility. Це був такий спеціальний апаратний навігатор для незрячих, який призначений для орієнтування. Captain Mobility допомагав знайти дорогу завдяки пішохідній навігації з детальним описом маршруту. Була присутня також і транспортна навігація. Пункт призначення можна було знайти, вказавши місто, вулицю, назви зупинки, номер будинку. При тому прилад допомагав встановити ваше місце знаходження та ознайомитися про навколишні об'єкти у режимі віртуального маршруту. Також допомагав отримати у режимі реального часу голосові описи того, що є навколо користувача під час пішохідних прогулянок. Корисною була можливість запису маршрутів. Вище згадані можливості та інші фішки Kapsys залишила і у застосунку для свого смартфону. Але, на жаль, усі переваги цього застосунку відчути вдалося не у повній мірі. Все через малоінформативні карти України, які використовує цей застосунок. Якщо я не помиляюся, Каптен використовує карти від Navteq. Шкода, але є те, що є. Мабуть, слід згадати застосунок ес о ес. В принципі, назва говорить сама за себе. Це застосунок, який допоможе у складних або критичних ситуаціях. Він дозволяє зателефонувати на передвстановлений номер, відправити ес ем ес, відправити повідомлення з місцем знаходження. Тепер, закінчуючи з розділом додатки, скажу, що перелік застосунків не обмежується тими, які я вже згадав. SmartVision має Android, а це означає, що ви можете встановити будь-який застосунок з Play Market і використовувати його. Якщо він доступний для жестової навігації, він може бути доступним і для керування з фізичної клавіатури. Єдине, що, можливо, вам знадобиться іноді трошки більше часу, щоб добратися з клавіатури до потрібного елемента. Втім, ви можете додатково використовувати і сенсорний екран. І тоді все може бути набагато веселіше. Переходимо далі. Наступним у списку на головному екрані є контакти. Це майже класичний менеджер контактів, але, здається, трошки переписаний щодо інтерфейсу. Класично ми можемо відсортувати контакти за певними категоріями, показати з імейлами чи контакти організацій з номерами, можемо обрати, які контакти відображати з сім-карти, з пам'яті телефону або з аккаунту Google. Знайшовши потрібного абонента і натиснувши джойстик в центр, ми тим самим відкриємо картку контакту. Тут ми можемо редагувати дані і можемо зателефонувати. Так само відправити повідомлення, імейл, коротше, все як зазвичай. Тож повертаємося на домашній екран верхньою правою кнопкою. Знаходимо і відкриваємо телефон.
Знову ж таки, нічого особливого з точки зору функціоналу ми тут не знайдемо. Особливість у тому, що замість стандартних звичних горизонтальних вкладок, у яких згруповані функції, ми отримуємо вертикальний список з шести пунктів: контакти вибране, історія дзвінків, набрати номер, голосова пошта та налаштування. Контакти майже дублюють функції менеджера контактів, про які я вже розповідав. Хіба що менше можливостей щодо сортування ваших абонентів, на кшталт контакти з імейлами, компанії і так далі. Також тут немає можливостей щодо упорядкування чи відновлення, імпорту чи експорту. Ви можете знайти потрібного абонента, переглянути його картку, обрати ви хочете подзвонити, написати і так далі. У вибраному знаходяться ті, кому ви дзвоните найчастіше, і кого ви самі додали до вибраного. Історія дзвінків. Тут назва говорить сама за себе. Пункт «Набрати номер» слугує для можливості набрати номер з фізичної клавіатури та подзвонити на нього. Річ у тім, що ви не можете набрати номер, наприклад, на домашньому екрані. Якщо ви хочете набрати номер вручну, ви повинні зайти у телефон і перейти до розділу «Набрати номер». У ньому є лише поле редагування, в якому з'являється номер, що набирається, і також кожна набрана цифра з'являється у величезному розмірі на вашому екрані. Після набору ви просто натискаєте джойстик посередині і тим самим здійснюєте виклик. Якщо у вас дві сім, то після натискання джойстика у вас з'явиться меню вибору сім. З голосовою поштою, думаю, також все зрозуміло, тому давайте до налаштувань. Тут ми можемо обрати принцип відображення абонентів, ім'я, прізвище і навпаки. Можемо налаштувати звуки та вібрацію, відредагувати швидкі відповіді, на кшталт «перетелефоную пізніше, що трапилося там і так далі. Можемо переглянути заблоковані номери, якщо ми додали їх до чорного списку, і більше нічого особливого у налаштуваннях нема. Але треба сказати, що і зайвого також нема. Останнім на домашньому екрані йде застосунок повідомлення. Здається, що це класичний застосунок повідомлення від Google, і дозволяє він переглядати або надсилати смски. Проблем з використанням цього застосунку через фізичну клавіатуру немає. Все працює, як і повинно працювати. В принципі, у смартфона SmartVision три від Kapsys все працює і проблем з використанням нема. Хіба що пара утиліт від виробника на момент огляду не обновилися до стану, аби коректно працювати в Україні. Я про розпізнавач грошей, наприклад. Думаю, через деякий час це буде виправлено, ну або ж можна знайти альтернативу. На щастя, проблем з цим немає.
Клавіші достатньо великі, непогано прощупуються, між клавішами є достатня відстань. В руках апарат тримати зручно. Якщо я хотів задіяти сенсорний екран, перехоплювати смартфон не довелося. Сенсорний екран, до речі, я майже не використовував. Достатньо було клавіатури та комбінацій клавіш. Хіба що у застосунках, де є багато елементів керування, мені не вистачало терплячки, і я міг необхідний елемент знайти і тицнути на сенсорі. Але більш терплячі можуть цього не робити, бо основні жести навігації прив'язані до джойстика. І роблячи короткі натискання на нього або затискаючи його, ми отримуємо переміщення по елементах інтерфейсу або виконання певних дій. Який же висновок можна зробити щодо Kapsys SmartVision три? Чи потрібен девайс з кнопками і сенсорним інтерфейсом? Скажу так, коли ми у команді обговорювали SmartVision, ми зійшлися на тому, що до війни ми до цього апарату поставилися б більш скептично. Особливо зважаючи на його вартість. А вартість у нього така собі, ну, нормальна. Ви ж знаєте, що спеціалізовані пристрої завжди коштують чимало. До речі, на сторінці наших друзів Trosty крапка ком крапка ю а є цікава стаття про причини, чому різні виробники пропонують свої спеціалізовані пристрої для незрячих за великі гроші. Так от, стикнувшись із нашими військовими, що втратили зір і які отримали додаткові травми, ми бачимо, що вибір повинен бути, і він повинен бути різний. Крім військових, ми будемо мати і вже маємо постраждалих від війни. Це якщо коротко, я думаю, ви розумієте. SmartVision можна рекомендувати людям старшого віку, тим, хто з різних причин не може користуватися пристроєм лише з сенсорним інтерфейсом, але хоче мати повноцінний смартфон з повноцінною операційною системою. Також людям, які багато часу проводять у русі, і при цьому їм треба постійно комунікувати, ну і так далі. Перевага SmartVision три у його фізичній клавіатурі і повноцінному Android з можливістю встановлювати застосунки. Той самий банкінг, Дія, таксі і так далі. Не усі кнопкові телефони дозволяють це зробити. І це єдиний сертифікований кнопковий смартфон компанії Google. А це про щось та й говорить. Ми дякуємо Trosty крапка ком крапка ю а за надану можливість ознайомитися зі смартфоном SmartVision три від французької компанії Kapsys. А на сьогодні все. Поставте вподобайку цьому випуску, підпишіться на канал та приєднуйтесь до нашої спільноти Діджиталізаріум у Telegram. Не пропустіть важливого! Ви слухали Діджикаст. Почуємось! Діджикаст – подкаст про інформаційні технології для незрячих від Діджиталізаріуму.